Микола Верещака, вірш моя Україна, на світі багато чудових країн, мені наймиліша найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно, Нарешті збулось, її здобула. Звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина. Хвилюється колосом стиглих хлібів, Моя золота Україна. В садах і в дібровах вечірні часи, чарує з пісня, дзвінка, солов'ї дівчат голоси, пісена Моя Україна, тепер ще нелегко живеться тобі, я в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолай всячкій боротьбі, незламна моя Україна. Квітуй, мов калина на плесами водь, будь в дружбі і праці, міцна та єдина, хай буде щасливим твій. Прекрасна моя Україна.